Вітаю вас на каналі. Вітаю всіх і підписників, і гостей каналу. У мене сьогодні до вас такий розклад онлайн. Хочу подивитись на світу короля або голови держави, тому що короля робить світа, а у нас вже тільки лінивий не розказує про те, що офіс голови держави взяв на себе забагато влади і що дуже багато претензій і від західних партнерів, і оці всі заяви Спарц, конгресвумен. Тому хочу подивитись, наскільки наша світа, не наша, але світа голови має вплив та має вплив на рішення. Тобто, перше питання, наскільки король, або в нашому випадку президент, голова держави, залежний від діяльності радників позаштатних, штатних, особливо мене цікавлять позаштатні, особливо голови і так далі, від офісу. Наскільки він залежний? Цілком залежний, наскільки я розумію. Абсолютно. Ну і там грошові інтереси. Так. А, отак, да? Добре, покажу. Отак. Є там грошові інтереси і є ситуація, коли вони повністю по світу мають вплив, максимальний вплив, це останній аркан в колоді, 21-й, максимальний вплив на його рішення. Тобто світа робить короля. Далі. Їх же ніхто не обирав, ну, принаймні суспільство і народ їх не обирав. Але вони дуже мають великий вплив на ситуацію в країні, на рішення, як ми побачили, максимальне. Тому хочу тоді подивитись друге питання. А як виглядає той, хто дійсно має вплив, вже має вплив на цю світу? Хто це? Якщо не ми, то хто? Дуже цікава карта. Я не знаю його ім'я, але я покажу в кадр. По цій карті бачимо карта вежа. Це хтось, ну, не один, звісно, що не один, один дракон на карті, але це явно не один, не одна людина, але це ті або той, хто руйнує країну і впливає дуже руйнівно на нашу країну. Колись було в історії України такий навіть період, він так і називався – руїна. Тому бачимо карту вежа. Тобто той, хто керує світою голови, світою короля, він показан картою вежа. Це той, хто руйнує державу. Добре? Це не добре, але дивимося далі.
Що несуть рішення цієї світи для країни? Я знаю, що всі обозрівачі, всі аналітики, всі говорять про цей руйнівний вплив, але хочеться подивитись на картах, хочу побачити, як воно виглядає з точки зору архетипів, з точки зору тонкого енергії. І так, що ж несуть рішення світи короля, позаштатних радників, всяких голов, їх вплив і наслідки? Вплив на обороноздатність країни, тому що все рівно маємо і корупцію, маємо ситуацію, коли дуже було гарно, якби всі були чесними, всі були прозорими, і суспільство їх контролювало, але маємо те, що маємо. Тому вплив на обороноздатність, бо зараз це головне. Знаємо цю карту вже. Карта Дурень. Я думаю, що, може, в коментарях не потрібно, але я скажу свій коментар, що я тут думаю, що по дурню маємо ситуацію, коли зусилля суспільства, зусилля армії, вони зводяться на нівець і опиняємося в ситуації нуля, в ситуації дурня, який не знає, куди йде сам і не дуже знає, куди веде країну. Тому тут вплив на обороноздатність, на нашу перемогу, на боротьбу з ворогами, на жаль, карта дурень. Карта, яка зводить до нуля. Ну, поки що я не дуже далеко відходжу в розкладі від того, що ми чуємо в новинах, або від того, що кажуть конгресвумени з ПАРЦ чи західні партнери. Вплив на внутрішню ситуацію в Україні. Маю на увазі економіку, маю на увазі взагалі відносини внутрі країни і бізнес, загальний вплив на внутрішню ситуацію в Україні цієї світи. Ну, жорстко вони тримають країну, королеви мечів. А це та ситуація, коли розумні люди, бо дурнями їх не назвеш, але для нас, для країни вони виступають, як воно, наглядач такий, да, жорсткий, або правитель. По королеві мечів вони правлять, і правлять жорстко. Свою лінію вони гнуть. Вплив на суспільство, на народ, знаєте, що хочу подивитись? Проблема в тому, що дуже багато людей саме із-за світи короля, саме із-за ситуації з корупцією, вони зневіряються. Дуже багато людей знаю і по своїх знайомих, і по собі знаю, що не хочеться платити податки, не хочеться вкладати Гроші в бюджет країни. Так, ми робимо це, щоб підтримати ЗСУ, щоб підтримати країну, але чесно, правдиво не хочеться. Коли бачиш ці Бентлі, коли бачиш ці розкішні замки, коли бачиш ці весілля у Львові, показували весілля, де тільки торт коштував 100 тисяч гривень. Чи ні, не 100, більше навіть. Ну добре, справа не в цьому. Давайте подивимось, як воно впливає на суспільство, на людей. А суспільство має робити вибір. Суспільство має робити вибір. І я думаю, що бо карта Lovers це завжди необхідність зробити вибір. Тому я думаю, що вже приходить час, коли потрібно робити той вибір. І тоді вже буде і справжня перемога по шістки жезлів, покажу в кадр. Час приходить зробити вибір, але сам вплив, так як я і очікувала. А по шістки мечів це карта невідомості, це карта, коли, бачите, воїн, він відплив від стабільного берега і пливе в невідомість, пливе в похід, який невідомо, що йому принесе. Тому я читаю так, що вплив на суспільство, на саме суспільство має зробити вибір. Суспільство має йти до перемоги, але вплив цієї світи на суспільство, я не побачила карту зневіряння, і судячи з цього, я можу сказати, що значить ми настільки віримо в країну, ми віримо в ЗСУ, ми віримо в Україну, що ми навіть така світа не лишає нас повністю віри. Але по шістки мечів все рівно сприймаємо ситуацію як фактор невизначеності, як фактор, який дає нам, лишає нас стабільності. Добре, а хочу ще знати вплив на позицію України в світі, на міжнародне становище України з огляду на таку світу короля. Тому що були неодноразово запити і конгресвумен Спарц, і багато кого, що вимагали міняти деяких персоналів в Офісі президента в світі. Тому хочу знати вплив на міжнародне становище, вплив на як почувається. А вплив такий, що нас вважають ще недорослими. Ми ще не подорослішали, щоб з нами вести серйозні справи, серйозні перемовини. Це карта дитини. Ми ще маленькі. І, скоріш за все, тут це про те, що коли ми очікуємо зброю, коли ми очікуємо, щоб з нами вели переговори на рівних або, ну, принаймні, як з дорослою державою, справа в тому, що суспільство не подорослішало, суспільство не дозріло до того, щоб його сприймали як країну, як суспільство, державу, яка вже може робити вибір, яка вже може робити рішення. По пажу чаш ми ще така маленька дитинка, яку потрібно вести за ручку, розказувати їй, що їй робити. Тому не дивуємося, якщо у нас буде дуже багато всяких радників, керівників з Заходу, ми цього потребуємо. Ми ще не доросли як суспільство. Далі. Я хочу до кінця 2024 року подивитись на якісь зміни із цією світою. Ну, тому що, скажімо так, є запит у суспільства, є запит у наших партнерів, чи є якийсь шанс, що щось зміниться в цій світі. Ну, бачимо, пішов Арестович. Що буде з іншими? До речі, Арестович, наскільки я знаю, він програв у посаді, але дуже виграв в грошах. Я цікавилась і я подивилась на його оцінку його доходів з його діяльності, тобто популярність він собі на війні дуже, дуже класно зробив. Тому, як він тепер нас вже повчає, не завжди програш у війні, а це дійсно програш. Ну, тому зараз він має таку можливість, знаєте, заробляючи такі шалені гроші на тепер своїй популярності, розказувати, що деякі країни, які виграли, вони дійсно програли, а деякі, які програли, вони насправді виграли. Ну, то далі. А давайте подивимось, чи будуть власні зміни в цій світі. Чи готові вони, власне, мінятися? Чи будуть власне зміни? Ні, вони по імператриці як сиділи, так і будуть сидіти. Вони ці гроші, по імператриці це карта землі, це карта достатку, це карта багатства, а вони самі нікуди не підуть. Під тиском суспільства. Чи будуть зміни в цій світі? Під тиском суспільства. На жаль, поки що ні. Це тільки формується ситуація суспільства, думка суспільства, якась ідеологія, якась позиція суспільства ще тільки формується. Під тиском західних партнерів. Чи будуть зміни до кінця 2024 року? Ми з вами розмовляємо до кінця 2024-го. Ну, до кінця 2024 року їх будуть дуже активно, принаймні, зсувати з посад. Тому що карта Сонця в цій колоді бачимо колесницю, а вогняну таку колесницю, тобто вогонь за ними палати буде. А західні партнери будуть докладати зусиль, щоб з цією свитою щось зробити, щоб трошки підгоріло. Але давайте подивимось, може останнє щось, якийсь форс-мажор, може Підсумково, щось зміниться до кінця 24-го для цієї світи. До кінця 24-го року вони дійдуть до карти Колесо фортуни. Ситуація зміниться, зміниться кардинально. Це карта долі. Бачимо доля, недоля. Це норни, які плетуть нитку долі. Тому я думаю, що самі вони не підуть. Суспільство, на жаль, наше суспільство не доросло і воно їх не посуне. Навіть наші західні партнери будуть робити якісь дії, щоб це змінити, але час спливає по колесу долі. На кінець 24-го року ситуація, зовнішня ситуація, яку ніхто не контролює, буде мінятися. Мінятися для цієї світи. Дуже на це будемо сподіватись. І хочу подивитись наслідки для країни, для нашої з вами країни, якщо все ж таки ця світа якось посунеться від важелів керування державою. Як воно вплине на Україну? Бачили ми з вами вплив зараз. Давайте подивимось, як вплине на Україну, коли посунуться. А знаєте, що буде? Я покажу крупно в кадр. Будуть дуже болісні зміни. Буде спроба домовитись і спроба жити, як було раніше. Буде спроба, щоб в шоколаді було і пирувати, як раніше. Але не всі будуть задоволені цими змінами, які очікують світу. Але останньої карти легла карта Justice – справедливість. Тому як ті, ми побачили по розкладу, що світу все рівно очікує зміни. По колесу фортуни, по колесу долі, колесо повертається, час спливає, зміни будуть. І остаточно, як тільки будуть мінятися ця ситуація, будуть ці зміни, буде справедливість, будуть жорсткі розборки і суспільства, і я так розумію, що і наших партнерів західних з тим, що коїться в країні. Тому остаточно карта справедливість. Від того, що вони підуть, ми не станемо миттєво багатшими, миттєво не наведемо лад в країні, але міняється ситуація, повертається колесо і настає справедливість. Я дуже сподіваюся, що вам було так же цікаво, як мені. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. Тут завжди будуть не стільки питання повсякденні, скільки аналітика і спроба розібратись в ситуації за допомогою Таро, за особистими звертайтесь, є посилання на мої соцмережі. Дякую за увагу.